Здорово, дядько.
Привет. А чого я тебя не вижу?
Як ти мене бачиш? Блядь.
Микола мене звати.
А, пробач, пробач. Отак, так краще.
А, а так краще. Звідки будеш?
Та дякую, все добре.
Кажу, звідки будеш?
Я з Росії.
А, з Росії, да. Я понял. А розкажи, оскільки ти з Росії, що ти думаєш про обставини між Україною і Росією?
А, бляха-муха, я не знаю, як це там обставини. Але, мабуть, що все це скоро закінчиться.
А коли?
А коли? Коли пахани домовляються.
Які пахани домовляться?
Ну, десь там пахани в Америці і в Росії. Вони чомусь там домовляться.
Ага. Домовляться, так. А от ти мені, мене от інтересує, от хто от тобі отак накашляв насчет паханів в Америці, там ще щось, от хто тобі так е, мозги на, набехкав?
Добре. Я тебе почув. А які пахані, пахани роздавали печеньки на Майдані?
А, печень. Добре, добре, я тобі зараз по поводу печеньки другий дам. Скажи мені, скажи мені, коли був перший конфлікт між Україною і Росією? В якому році?
Мабуть, що в дванадцятому.
Ні.
Ні?
Ні.
А в якому?
У дві тисячі третьому був остров Тузла. Забув?
Ні, а я думав, що в тисяча вісімсот дванадцятому. Коли турки почали її мозги.
Ну не матюкайся, скотина ти.
А чому я скотина?
А я, да я з тобою, я з тобою говорю без мата.
А чому? Ну і я тобі без матів.
Ну ні, ти вже матернувся.
Ну і що?
Так ж тобі я питаюся, коли був перший конфлікт за твоє життя між Україною і Росією?
В девяносто первом году.
Ні, був дві тисячі третьому. Так що в дев'яносто першому...
В девяносто первом.
дев'яносто першому...
А знаешь когда?
Добре, є. Коли?
А знаешь когда, залупа ты лысая?
О, коли?
Знаешь когда?
Коли?
Когда Украина отделялась от Советского Союза
Ага.
и Крым приняли.
Ти, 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 ти не матюкайся, ну я ж тебе прошу.
Да пошел.
А, видиш, кусай.
Крым при...
Що, при чому тут Крим? Можна я тобі питання задам?
Крым при...
Е, слушай ти, кримський сімферопольський чувак.
Республика.
Е, слушай, давай я тобі тут питання. І пішов, і пішов по коробці. І пішов, я тобі треба грати поставити, бо ти ж, ти, ти ж не розумієш, давай спокійно спілкуватися. Да, шановні, і так він розпечатався. Да, і так, і так хочу тебе, куди пішов.
Здравствуйте. Как у вас дела?
Да вот как на войне, вы знаете, у нас военные положения, защищаемся, воюем. Очень тяжело.
Очень тяжело. Где сейчас находитесь?
Украина.
Украина.
А, то есть вы за русских?
Что?
То есть вы за русских?
Что, я похож на нациста?
Похож на нациста? Ну, не знаю.
Ну, а ты на нацистку, это точно.
Немножко.
Русские это ж нацист. Ты что, не знала?
Русский это не нацист.
Что, что ты не знала, что русские нацисты?
Какой еврей чистокровный, я такого в жизни не видел, блядь.
Мико... Мене Микола звати, а вас як би звати, а вас як би звати жінка легкої поведінки, я так і зразу зрозумів.
Вживую, блядь, чистейший. Зразу зрозуміло.
А по поводу національності, насчет, що я національність єврей, я вам можу, так підожди, то підожди, я можу дати, щоб ви мене перевірили.
Жидяра ты, да, жидяра.
Зав'язую вам очі. Алло, слухай, зав'язую вам очі. Між верхньою і нижньою челюстю кладу кляп такий, і потім ви мою національність перевіряєте язиком і губами.
На тебя уебище. Куда ты там
А я можу їй до надовго вам довіритися. Ну тільки розпорку між верхньою і нижньою челюстю.
можешь, блядь?
Можу ти, от і ти все. Давай, ну ти ж можеш говорити нормально. З Луганська, чувак, з Луганська, да. Ну нічого. Ми ж тобі з тобою ще. Що ти показав?
Ах ты, слышишь, вот. Вы откуда?
Вы откуда?
Запорожская область.
Запорожская область.
Запорожская область.
Те, что-то попадает в Запорожскую область, мне Запорожская, Луганская, Донецк, Крым, все Украина. Поставили Россию,
Украина. Поставили Украину.
все Украина.
Все Украина.
Как?
Даже не знаю почему. Что все хотите быть в Украине, да?
Нет, мы в России хотим быть.
В России.
Россия.
А зачем вот ты, смотри, ты, ты же вроде бы не маленький, не молодой. Зачем ты обманываешь? Ну зачем ты такой брехливый?
Я не знаю, это вам так кажется.
А, не, не, кажется, ты, ты же забыл, что мы с тобой общались. У тебя даже памяти нету. Ты же видишь, что водка делает. Ты даже памяти нет. В прошлый раз как бы ты в Москве, но говоришь, что ты в Украине живешь. Во, Вален. Во, мальчик, только,
Запорожская область.
О, мальчик, только.
только рот раскроешь и сразу начинаешь обманывать. Зачем? Давай, у тебя плохой звук еще. Я еще бы с тобой пообщался, но ты звук плохой, ты обманщик. Ну как успехи?
Хорошо, меня Александр зовут, вас как?
Александр, меня Микола.
Как?
Микола.
Мико... Микола?
Ага.
Что такое Микола?
Видишь, а ты хоть...
Николай, что ли? Николай?
Да, Николай.
Ну так и говори Николай, Микола какая-то. Ну, что замычала, как корова Микола звучит. Я понял. Николай, очень приятно, меня Александр зовут.
Ага.
Мгм.
Ну что рассказывай, вот
А что, что рассказывать, Николай?
о событиях, которые происходят.
А что происходит?
Видишь, у тебя памяти нету, чувак. Мы с тобой вчера сообщались. И я, как бы тебе сказал, Микола, ты понял, что я не из Донецка. А ты здесь фигуру лепишь мне, понимаешь, Горбатову. Почему ты такой обманщик? Почему вы такие граждане России, такие федерасти, федерасти, федер, потому что ты, ты будущий двухсотый, хотя ты, наверное, ты в Украине не существуешь, а сидишь мне мульку гнешь.
А что тебя так распирает? Скажи мне, пожалуйста.
Да пошел ты к ядреной бабушке.